У світі наближається фінансове цунамі, а у нас народ все активніше купує валюту. До вашої уваги традиційний прогноз курсу на тиждень від нашого фінансового аналітика Олексія Козирєва. Цей тиждень має всі шанси серйозно здивувати всіх учасників валютного ринку в Україні і у світі, а окрім того, учасників ринку дорогоцінних металів і фондового ринку. А все через низку обставин, які можуть суттєво розгойдати ринки, а за певних збігів на фінансових ринках взагалі буде цунамі. Що ж це за такі обставини? Перше і найважливіше – це засідання ФРС США і Європейського центробанку щодо процентних ставок, які відбудуться 29 та 30 жовтня. Від них зараз дуже багато залежить. Інвестори чекають як самих рішень, так і коментарів, причому більше очільника ФРС Джерома Пауелла, ніж голови ЄЦБ Крістін Лагард. По суті, від європейців чекають просто збереження облікових ставок – 2% річних за депозитами, 2,15% за основними операціями рефінансування і 2,4% за маржинальними кредитами. У США все складніше. Там досі триває шатдаун, а державний борг наближається до рекордних 40 трильйонів доларів. А тому рішення ФРС зараз головний економічний драйвер для подальшої поведінки всього світового фондового ринку, а також багато в чому генератор сигналів для ринку дорогоцінних металів. Трамп тисне на Пауелла і вимагає кардинального зниження ключової ставки, яка зараз становить 4,25%. Втім, Пауелл навряд чи на це піде. Аналітики закладають до кінця року два зниження ставок – по 0,25% річних кожне 29 жовтня та 10 грудня. Тож ми наближаємося до головної інтриги листопада. Чи знизить Пауелл ключову ставку і наскільки? Якщо рішення по ставці або коментарі Пауелла злякають інвесторів, то ринок золота може знову видати рекорд. Так само у парі євро-долар можливі нові великі стрибки, що позначаться і на курсі обох валют в Україні. Щодо золота, то воно після заспокійливих заяв Трампа щодо Китаю трохи просіло. Втім, зараз вже знову полізло вгору і коштує більше 4100 доларів за унцію. Другий фактор, який тисне на фінансові ринки, зокрема наш, це продовження війни в Україні. Як Трамп не намагався та посадити Путіна за стіл реальних переговорів про мир, а не беззмістовних зустрічей, задача із зірочкою, яка зараз перебуває за межами нашої галактики. Втім, тут підійшов черговий пакет санкцій та запевнення ЄС щодо подальшої фінансової підтримки України. Однак запевнення є, а от з рішеннями щодо конкретних грошей поки ясності немає. Все це негативно позначається на настроях українського валютного ринку, і девальваційний тиск на гривню зростає. А то ще кінець місяця, який традиційно призведе до зростання активності учасників валютного ринку. Основними покупцями валюти традиційно будуть держкомпанії, які забезпечують потреби оборони та енергетики, імпортери газу, дизпального та бензину.
Що ж там наш міжбанк? Все стабільно. В останній тиждень жовтня клієнти намагатимуться якнайшвидше закрити свої валютні зобов'язання перед зовнішніми контрагентами через побоювання подорожчання валюти. Найбільша активність на ринку та волатильність котирувань міжбанку спостерігатиметься у період з 28 по 30 жовтня. Нацбанк щодня вливатиме долар на міжбанк для мінімізації валютних коливань та закриття дефіциту валюти. За розрахунками Олексія Козирєва, в останній тиждень жовтня НБУ витратить з резервів від 590 до 820 мільйонів доларів. А щоденний обсяг угод на міжбанку за системою Bloomberg у період з 27 по 31 жовтня буде в межах від 175 до 290 мільйонів доларів. Не можу не відмітити ще одну тенденцію на валютному ринку України. Цього тижня українці продовжать скуповувати валюту. Ця активність спостерігається на тлі девальваційних очікувань щодо гривні, про що свідчить і статистика Нацбанку. За прогнозами Олексія Козирєва, цього тижня попит на валюту збережеться. Перевищення купівлі валюти над обсягами її продажу становитиме від 38 до 65-70 мільйонів доларів щодня. Хочете мати пасивний дохід, але не знаєте, з чого почати? Тоді вам на конференцію «Жити на відсотки», яка пройде вже 8 листопада у Києві. Ви дізнаєтеся, куди інвестувати, як створити пасивний дохід. Інвестори зі стажем поділяться своїм досвідом, розкажуть про помилки та дадуть поради тим, хто хоче починати свій шлях. А для глядачів YouTube-каналу Finance.ua у мене ще й унікальний промокод з 10% знижкою на офлайн та онлайн квитки, який ви зараз бачите на екрані. Почніть жити на відсотки вже зараз. Купуйте квитки за посиланням в описанні під відео. А тепер детальні прогнози курсу валют на тиждень. Почну з міжбанку. За прогнозом Олексія Козирєва, коридор у парі євро-долар на міжнародному ринку буде в межах від 1,151 до 1,178 долара за євро. Безготівковий долар перебуватиме на торгах у межах від 41 гривні 75 копійок до 42 гривень 30 копійок. А прогнозований коридор безготівкового євро буде в межах від 48 гривень 40 копійок до 49 гривень 50 копійок. На готівковому ринку спред по долару перебуватиме в межах 20-25 копійок, а по євро з урахуванням підвищених валютних ризиків спред буде в межах 20-50 копійок. Оптові обмінники продовжать працювати зі спредом 15-20 копійок по обох валютах, але дуже оперативно змінюватимуть свої цінники протягом дня, залежно від того, що відбуватиметься як на українському міжбанку з курсом безготівкового долара та євро, так і на світових майданчиках з парою євро-долар. Курс купівлі та продажу готівкового долара в банках буде в межах коридору від 41 гривні 50 копійок до 42 гривень 60 копійок, а в обмінниках фінансових компаній в межах від 41 гривні 70 копійок до 42 гривень 50 копійок.
Курс готівкового євро у банках перебуватиме в межах коридору покупок та продажів від 48 гривень 30 копійок до 49 гривень 70 копійок, а в обмінниках фінансових компаній у межах від 48 гривень 40 копійок до 49 гривень 60 копійок. Також нагадаю, що аналітичні відео з Олексієм Козирєвим дивіться на YouTube-каналі МінФін. А на сьогодні у мене все. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.